Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень українцям. Зрозуміло? Все це буде за посиланням в шапці профіля. Небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. Все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Але намагаємося зробити все, що з нашої сторони в силах. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, хто досі не знає, як відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Може, колись перейдемо до більш масштабних подарунків, ніж оці телефони, але, ну, на даний момент отак, я думаю, буде круто для вас. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Як бачимо, триматися дуже непросто. Па-па, друзі.